Коротенька новина така. Гарячка Західного Нілу. Вірус Західного Нілу атакує Європу. Україна в зоні ризику. Хвороба передається через укуси комарів. Може призвести до запалення мозку, паралічу або смерті. Вакцини немає. Умови в Україні ідеальні для поширення. Вірус Західного Нілу. Так, що воно з себе представляє? І небезпека для України цього вірусу. П'ятірка пентаклів і десятка пентаклів. Ну, е, е, якось, е, да, виснаження, причому сімей. Цей вірус по п'ятірки пентаклів це на, ну, на знищення, да, на винищення навіть. Е, причому цілих, ну, родин є таке. Загроза для України: п'ять мечів, четвірка кубків, вісім жезлів. Е, ну, е, я б не сказала, що тут сильно е, є, є якісь перешкоди, хоча, хоча і е, деякі проявлення будуть. Але я думаю, що воно якось все дуже швидко. Дуже швидко якось це все, все пройде, минеться.